Усім привіт! Так, я дуже вибачаюсь за прошле відео. Сіла там десь на дивані, поставила на барній стойці камеру, <laughs> мені все видно, я знімаю, все показую. Ну і, звісно, мені багато написали, що нічого ж не видно, що там за прикраса, десь там тримаєш в руках. Тому я вирішила виправитись, бо, ну, прикраса дійсно просто, просто кайфова. Треба навіть окуляри вдягнути, от, тому що тут такі дуже красиві, дуже такі е- ніжні е- застіжечки всякі. От, хочу так показати вам поближче, як це виглядає. Кофтиночку вдягла таку спеціально, щоб було видно. І навіть на дворі пасмурно я включила таке світло собі. От. Дивіться, яка класна штука. По горлишку дуже красиво, дуже. І така ж до нього, звісно, браслетик. Де діла браслетик, Таня? Ой, господі, де ж я його діла? Угу. Ось в кульочку. Так. Я на кофту вдягаю, щоб було краще видно, але на руці воно теж дуже красиво виглядає. Отак от. В общем, прикраса, прикраса неймовірна, красива. Вот, я думаю, що це, ну, такого дуже, дуже святково. Хоча влітку можна і так носити на, ну, як скажемо, повсякденно. Ось. Супер, да? Ай, я така задоволена. Вот. Але це не головне. <laughs> А, да, до речі, оці носочки, що я вам показувала, вони ще й, ну, те, що вони там тепленькі, так, пушистенькі, скажімо, вони ще якісь блискучі. Просто от дуже блискучі. Ну, класні, класні, тепленькі. Вот. І от що я казала, ортопедичні оці стелечки. Ну, от воно все отак от під Кажемо, кожну виємочку на нозі. Так, і вони в мене різні-різні. Я їх там назамовляла і біленькі отакі, в общем, ще раз показала. От. Ну, сапоги, то все ж понятно, все ви бачили. А ще я замовила отаку штучку, я як почищу сапоги, зараз покажу. Е, д- е, штучка для, ось, дивіться, це е, чистити взуття з е, замшу. І там така реклама на його, що я, <laughs> ну, я ще не пробувала. Як попробую, то обов'язково покажу. Але саме головне, чи залишу я оцю кепочку? Да. Тому що в мене є отака куртка-шубка. Отака шубка в мене є. Бачите? Вона двостороння. З тої сторони воно таке балонєве, а з тієї, ну, двостороння, коротше. Вот. Вона така глибока, навіть туди вушка залазять. Вот. Ну і що, ви думаєте, я це не залишу? Залишу. <laughs> Вот. І сьогодні вже мені так весело, тому що в мене включили. А, до речі, вона ззаді підтягується. Отут є такі, ну, резиночка з фіксатором. І можна її робити по своїй голові. Якщо там ззаду якусь гульку закрутив, що не отак волосся, то можна не розпускати. Якщо так, то можна затягнути. Вот. В мене нарешті тепло. Бо в мене включили батареї. Боже, я тут ручки грію, мені так тут класно. Це я на батареї поклала руки. Пщ. Супер. Вот. Ну, я ж кажу, сапоги всі бачили, дуже теплі, дуже класні. А рукавички теж все я сюди притаскала. І от, по-моєму, я все показала. Так що, я думаю, вибачення приймаються мої, да? А то мені там пишуть, сіла десь на дивані і щось показує. Більш не буду. Я зрозуміла, що тут моє місце, і я тут сижу і тут все показую, так? І дивлюся в вікно. Бо там уже йдуть гуляти з собачками.
Але ж зарано, ще тільки три години. Чого вони вдень там ще гуляють? Я вже з Кеті давно гуляю двічі. Зранку і ввечері. Сьогодні ввечері у мене не буде Віки, бо до неї йде Артем. А в мене прийде Таня, сусідка, подружка. В общем, це як Сашине, мого чоловіка покійного, друзі. І ми дуже здружилися. Ну і вже два роки так дуже підтримуємо відносини. Навіть не два, а три, тому що ще за рік. Так, все, не хочу згадувати. В общем, прийде Таня. Я їй теж похвастаю своїми покупочками. Ну і ми посидимо ля-ля. Чисто так по-жіночому. Жалітися нам нема на що, тому будемо ділитися гарними враженнями. Боже, все, все сказала. Чим, що будемо робити? Ладно. Все, друзі, на сьогодні хорош. Таня не любить, щоб її <laughs> показували на відео. Ну, не любить людина. Каже, я не публічна, я не люблю світити обличчям. Ну, не люблю. Тому просто розказала, що в мене сьогодні буде вечір з Танюшкою. А ми з вами зустрінемося завтра зранку, коли будемо гуляти з нашими песиками улюбленими. Все.
Наш добрий ранок. <laughs> Вся толпа, воно. Вся толпа. Дві самі веселі у нас. Це у нас Зої і Кеті. А Ума на їх гавкає, тому що її в компанію не беруть. Да? Не беруть в компанію. Ремі хромоножка, ще в його болить лапка. Бари десь поїхали вже. А ці дві бісяться. От так ми. Да, дуже класна осінь в цьому році. Не те, щоб так прям тепло, але дуже красиво. Прям краса.
Ми поснідали. Кожен зайнятий <laughs> своїм ділом. У Кеті отам от, от у неї там тепер дуже норка хороша, будочка така. Віка мені тут налоги настраює, що я буду платити.
Віка зайнята не своїми, а твоїми справами.
Віка зайнята, да, моїми справами. А я зараз покажу, що я роблю. Отож, все я ж показувала, що в мене з того прийшло з TEMU. Оця штучка – це е, чистити взуття замшеве. Я тут уже потерла, воно вже, бачите, чорненьке. Слухайте, це працює.
Просто піднімає ворсу. Ось, ну, я тут от уже, <laughs> бачите, почистила, підняла. Ну, ось хочу показати на отакому. Отак от ми потерли. Оп. В общем, піднімається, реально піднімається ворс. Так, перевертаємо. Ну, тут, тут я вже почистила. Ось, о, дивіться, щас, е, я тут уже пошкрябала. Він прямо дійсно, знаєте, як затертий замш. Таке от, виходить, гладеньке. А ним треш і ворса піднімається. В общем, класна штука. І отут каблучок був затертий. Зараз я візьму другий, щоб було це видно, бо я вже спочатку спробувала, а потім почала показувати. Так, ось зараз спробуємо дуже затерте. Да. Прямо піднімається ворс. Я ось Вікі розповідаю, кажу, ми раніше це робили. Чорний хліб. Беремо скоринку, прям дуже-дуже-дуже вибираємо звідти все м'якіш отой. І натираємо. І теж це працювало дуже класно. Ну, мені подобається. От іще один, ну, така гарна штучка для користування саме замшової, взу-, замшового взуття. А в мене все взуття замшове. Так. Отак. Клас. Знову всім привітик. Їду, їду, прогулянки, ранки, це так класно. Така погода в нас. Ой, вообще. Така осінь неймовірна. Так все погано починалося. <laughs> Холодно було, холодно. А тепер і опалення вімкнули, і на дворі тепло. І ну вже ж, звісно, ну, ну, ну осінь, ну не можна налюбуватися оцією всю красою. Вот, вибралась з дому я нарешті. А чого нарешті вибралась? Е, треба на пошту, треба по магазинам, трошки треба скупитися. Ну, в общем, є що робити. Е, а не могла вийти, тому що втикнула, слухала інтерв'ю. Дівчата наші в чат скинули
Інтерв'ю м, з Олексій Ануля. Це наш е, спортсмен, чемпіон, кікбоксинг. Він був в плену і вийшов, ой, навіть не можу сказати, не вийшов з плена, обміняли його. Но це страшне, це просто, коли ти, здається, вже про цю війну, що ще можна почути, е, все розуміння, що там плен, що питки, що то все. Це не, це просто от пробиває все дно, як то кажуть, я, я не знаю. Я, ну, ну, я залишу тут силочку. По-перше, подивіться, обов'язково подивіться. До речі, кни-, е, книжка є на російській мові. Він пояснює, що чого він писав на російській мові, саме на російській, тому що е, багато ж, ну, тобто, грузини, армяни, да, ну, то есть наші, скажімо так, С Н Г, вот, які, ой, е, сприймають російську, ну, тобто знають російську, скажімо так. Так увліклася, що проїхала поворот, куди мені треба було повертати. Е, він там не просто розказує за плен, за все те, що він там пережив і все. Це вообще книга написана для Гааги, скажімо так. І дуже сподіваємося, що це все дойде. Ну, це я не могла собі уявити, що от, довге інтерв'ю, подивіться. Просто подивіться, тому що я зараз починаю розказувати і забуваю, куди їхати. Силочку залишу тут, на це інтерв'ю. І я думаю, що всі захочуть після цього інтерв'ю замовити ту книжку. Хоча я не уявляю, як це можна, мабуть, прочитати. Мабуть, це, мабуть, це буде дуже страшно. <laughs> Собака, покажи морду. Так, добрий вечір. Добрий вечір. Ми у Віки. Ми прибігли за п'ять хвилин до вимкнення світла. Вона мені сьогодні пише, переходь до мене на вечерю, тому що не буде світла, подивимось кіно. Думаю, тю, ну і чого я, не можна в мене кіно подивитися? <laughs> А потім розумію, що немає світла.
А у мене буде.
Вот. І я як заходилась дома прибирати, боже, щоб ви розуміли, виглядаю я отак.
Я прибираю, там мию все, ванну все повитягала. І потім щось, я думаю, якось дуже темно. В вісім вимикають світло, я ж пів восьмої <laughs> должна йти до Віки, одинадцятий поверх. Боже мой, ви ска... половина восьмого, я цю, знаю, вона бігає, жрать давай, а я... За... В общем, ми за п'ять хвилин прибігли і світло ще не вимкнули. Так що, отак. Вимкнуть світло, <laughs> продовжимо зйомку. В неї ж генератор. От все буде норм. Кеті з собою жрать взяла з собою, все з собою. Кеті наїлася і, і, і лежить.
Подивіться на цю позу.
Віка теж знімає, тому що це невозможно не знімати.
Я ще не бачила, що вона так лежала.
Вот, вот я, вот я лягла, все, вона величенька стала, бачиш?
Надо розширятися.
Плотненько, плотненько вона там лежить в твоєму диванчику, плотненько.
Так, у нас вийшло по три млинця.
Яка краса! Віка вже на стіл накрила. Я начиночку зробила в блінчики там з капустою, з куркою і з яйцем. Сільодочку я теж принесла на скумбрійку. А вот, а у Віки там креветки, які класні, со... засолене там щось, ага, помідорчики. В общем, у нас вечеря. А світло і досі не вимкнули. А вже п'ятнадцять хвилин. Ну що, може, ну, хоча не пишуть, що відмінили. Я давно не хвасталася вам своїм хазяйством. Ось дивіться на оцих поросят. Поросята. Помила в контейнері, повичищала все. Ну, це ж брак. <laughs> Ті, що ото такі покоцані. Вот. Але вони ростуть. І оце все, що покоцане, я вже мажу їх маззю. Зараз вони, звісно, засушені, тому що я прибирала в контейнері і їх, їх ще не мила. <laughs> Але вони вже бігом жрать, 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 і я вирішила їх не трогати. Мох вологий, вони зараз об мох потруться і будуть чистенькі і гладенькі. Ось. Вчора один, самий великий, отакий, здається мені, чи, чи ні, чи отакий. Коротше, поїхав до Одеси. Вчора відправила, сьогодні його отримали, і він живий і здоровий. От, може, хто хоче. <laughs>
Вони очухаються. Оце все позаростає, але ж уход за ними потрібен уход. Або хай у мене заростає, потім виростуть, буду роздавати. Так, ну і цих же ж монстрів теж ж все повимивала. О, ці вже бігом жрать. Повимивала, повичищала. Треба всіх понамазувати. Вони не такі білі, як оце на відео, просто дуже яскраве світло, і тому вони такі вийшли. А взагалі вони гарні. Вот, смачного.